Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Пропоную пограти у дидактичну гру "Небезпечні предмети". Обережно, гострі предмети – це ніж, голка, ножиці, пилка та цвяхи. Гострі, колючі та ріжучі предмети – це ножиці, пилка, топор, ніж, голка, цвяхи, виделка, кнопки. Оберіть на цій картинці небезпечні предмети. Так, це ніж, голка, ножиці, спиці, пігулки, топор, виделка. А тут які гострі предмети? Ножиці, виделка, шпилька, голка, ніж та викрутка. А на цій картинці подивіться, які небезпечні предмети. Всі знайшли? Молодці. А на цій картинці ніж, голка, ножиці, цвяхи, сірники, молоток, топор. Молодці, дітки. Молодці, ви зі всім впорались. Дякую вам за увагу. До побачення.